Хронічний ендометрит. Чи може настати вагітність? Так, це коротка відповідь. І взагалі пацієнтка може ніколи не дізнатися, що в неї є хронічний ендометрит, якщо не провести відповідного тесту. Але коли треба проводити такий тест? Винятково у ситуації наявності обґрунтування, наприклад, неможливості завагітніти або виносити вагітність. Ще іноді рекомендуємо деяким жінкам, у яких є певні захворювання, прояви, проблеми жіночого здоров'я, і у них був відповідний анамнез. Чисельні медикаментозні аборти, ускладнення після пологів, наприклад, той самий післяпологовий ендометрит, або ми бачимо відповідну картину по ультразвуковій діагностиці на початку менструального циклу. Підсумок. Хронічний ендометрит, який виявлений у пацієнтки з клінікою, тобто неплідністю або невиношуванням, обов'язково потребує уваги, а в інших випадках не треба проводити на нього діагностику.